Вітаю на Першому Подільському. Традиційно готові з вами ділитися найактуальнішими подіями за 28 березня. Про найцікавіше дивіться у випуску. Франція виділить Україні 2 мільярди євро та надалі підтримуватиме нашу державу у боротьбі із російським загарбником, як і вся Європа в цілому. У Парижі завершився саміт коаліції охочих. Захід об'єднав представників із 31 країни, а також президентку Єврокомісії та генерального секретаря НАТО. За підсумками зустрічі Володимир Зеленський провів прес-конференцію. Президент заявив, що лідери країн коаліції охочих одностайно виступили проти зняття санкцій з Росії до закінчення війни, а деякі з них анонсували нові пакети допомоги.
Сьогодні ми важливі обговорювали питання. Важливо, що Україна сьогодні піднімала це питання, і всі 31 голос сьогодні підтримали, що зняття будь-яких санкцій з Росії, допоки не закінчиться справедливим миром ця війна, цього не буде. Це важливий сигнал, сигнал об'єднаний від країн Європи. Так, не тільки від країн Європейського Союзу, а від країн Європи. Це важливо. Друге, це нові пакети підтримки. Знов-таки не буду йти в деталі, але продемонстрували це і підтвердили деякі країни Європи. І в цілому бачення щодо підтримки збільшення вітчизняного українського виробництва, інвестування в це виробництво. Я думаю, що правильний, дуже правильний крок. Ми домовилися, що найближчими днями будемо працювати над інфраструктурою гарантій безпеки. Будемо чекати наших партнерів, деяких партнерів, тому що проробити треба базис цьому в Україні.
Хмельниччина знову втратила патріота та захисника. В обласному центрі провели в останню путь воїна Миколу Борзенко. Він пропав безвісти ще у 2023-му, та лише зараз його тіло вдалося знайти та ідентифікувати за результатами ДНК-експертизи. Рідні попрощались із захисником у Свято-Георгіївському храмі.
Захисника Миколу Борозенка рідні шукали із 2023 року. Воїн пропав безвісти, захищаючи Україну. Проте сім'я так і не дочекалась хорошої звістки. Миколу Борозенка вбили окупанти на Запорізькому напрямку.
Ще, певно, тліла відсотків 10, що все-таки знайду його, він позвонить, скаже, я живий.
Мобілізували Миколу за повісткою. Боронив батьківщину 10 місяців. Рідні кажуть, коли отримав повістку, не ховався, а доєднався до війська. Був переконаний, захищає не лише батьківщину, а й власну сім'ю.
Батьки хіба погані бувають. Він був дуже добрим батьком, був патріотом. Казав, що служить за батьківщину, за свою доньку і своїх онуків.
У цивільному житті працював на заводі «Новатор». Колеги згадують, був відповідальним та завжди ніс позитив.
Общительный, веселый, трудолюбивый. И веселое было, и грустное было, всякое было.
Без батька залишилось двоє дітей, без дідуся – онука. Поховали воїна на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракова. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Все більше могил на алеях слави України. Наші відважні захисники щомиті протистоять ворогу. На жаль, все більше тих, хто повертається додому на щиті. Так у Кам'янці-Подільському прощалися із героєм, що віддав найдорожче – своє життя заради мирного українського неба. Разом з рідними та близькими полеглого сум прощання розділили і колеги із ТРК «Кам'янець-Подільський».
Віталій Фонов – один з тих, хто з перших днів повномасштабного вторгнення вирішив захищати рідну землю від ворога. Спочатку це була територіальна оборона, до військкомату його викликали у грудні 2022-го.
Увага! Струнко! Розгорнути державний прапор України.
Він поїхав в Золочів на учення, проходив учення, і перший їхній виїзд – це вони на Бахмут, вони міняли хлопців. І так і пішло: Бахмут, Іванівський, Часів Яр. Ну, всі гарячі точки. Від початку служби всі гарячі точки.
Важко підбирати слова рідній сестрі, адже вона знала його з пелюшок. Пригадує, ніколи не був ініціатором конфлікту, навпаки, випромінював добро.
Маленький, тихенький, весь час такий. Ой, колись в садочку я горобчик на нього казала, він такий манюсінький був, ніколи не обідить нікого, всім він з дитинства допоможе. Він дружній був, в нього багато друзів, просто їх зараз нема, та вже хлопці воюють, багато погибло.
Від 30 вересня 2024 року Віталій був у списках зниклих безвісті. Чоловік був задіяний у надважкій операції, яка виявилася останньою у його житті. Майже через півроку за результатами експертизи ДНК вдалося опізнати тіло та повернути рідним для поховання. Вічний спочинок чоловіка відтепер меморіальна алея слави у Кам'янці-Подільському.
Ігротерапія та творчість в обласному госпіталі ветеранів війни особлива увага приділяється не лише медичній, а й психологічній реабілітації поранених бійців. Адже повноцінне відновлення – це не лише зцілення тіла, а й підтримка морального духу. Спеціалісти закладу для реабілітації активно застосовують сучасні технології. Один із таких методів – ігри на приставках із спеціально адаптованими геймпадами, що допомагають військовим із пораненнями та ампутаціями відновлювати моторику, покращувати координацію та знижувати рівень стресу. Також долучають пацієнтів і до творчості, проводять різноманітні майстер-класи, на одному з яких бійцям запропонували виготовити власноруч великодні писанки. Такі творчі заняття допомагають військовим відчути себе частиною активного життя, сприяють емоційному розвантаженню та налаштовують на позитив. Безкоштовні медичні обстеження для дітей у найвіддаленіших куточках України. Благодійний фонд МХП «Громаді» разом із лікарями Охматдиту реалізують масштабний проєкт «Скарбничка здоров'я». Він допомагає своєчасно виявляти проблеми зі здоров'ям та надавати фахову допомогу тим, хто цього потребує.
В Білогірській багатопрофільній лікарні нині людно. Батьки із малечею терпляче чекають своєї черги під кабінетами. Такий ажіотаж спричинили фахівці лікарні «Охматдит».
Від педіатра дізналася, позвонили мені з лікарні, сказали, що будуть лікарі з Охматдиту і що можна прийти, тому що в нас деяких лікарів немає в лікарні. Наприклад, нам треба до ендокринолога, в нас такого лікаря немає.
Ба більше, свою репутацію медики сформували в Білогір'ї ще минулого року, коли допомагали родинам.
Тому що хороші спеціалісти будуть, тому я вирішила звернутися.
Зазвичай у невеликих населених пунктах бракує вузькопрофільних лікарів. Саме тому представники благодійного фонду МХП «Громаді» ще навесні 2023 року спільно з Національною дитячою спеціалізованою лікарнею «Охматдит» започаткували проект «Скарбничка здоров'я». Його головна мета – організація виїзних безоплатних медичних обстежень для дітей у селах та невеликих містечках.
Раз на рік, як мінімум, потрібно проходити повний чекап, тобто треба робити загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, огляд педіатра і огляд тих спеціалістів, які дуже важливі при самих таких частих патологіях.
Саме тому до складу медичних бригад входять спеціалісти різних напрямків – кардіологи, ендокринологи, гастроентерологи, алергологи, хірурги, гінекологи, окулісти та багато інших. Лікарі працюють на місцях, оглядають маленьких пацієнтів, дають рекомендації та за потреби скеровують на подальше лікування. До прикладу, алергологи знають, що чимало симптомів можуть маскуватися під іншими хворобами.
Ми їх консультуємо, робимо алергообстеження. Це можуть бути або шкірні проби на руках, а можуть бути алергопроби з вени, кров береться. Робимо обстеження, знаходимо якийсь алерген. Це може бути побутовий алерген, це може бути пилок.
Алергія лікується простою терапією і повертає маленького пацієнта до повноцінного життя. Дещо складніше виявити порушення ендокринної системи.
Патологія щитоподібної залози виявляється іноді таким чином, що приходить дитина, наче вона здорова, але ж такі незначні скарги на те, що втому відчуває дитина, чи порушення сну, чи навпаки дратівливість. І тоді ми виявляємо, дивимося, так, є зміни.
Під час прийому працювали не тільки лікарі, а й сучасні аналізатори, закуплені коштом фонду МХП громаді. Вони дозволяють швидко та точно проводити лабораторні дослідження.
Дає змогу на протязі 4 хвилин мати розвернутий аналіз крові за 24 параметрами.
Соціально свідомий бізнес не лише заробляє кошти, а й інвестує у громади. Такий приклад наслідування подає група підприємств західного хабу МХП. Нещодавно компанія допомогла з реконструкцією хірургічного відділення у Білогірській багатопрофільній лікарні, що значно покращило рівень медичних послуг. Нині ж ініціювали приїзд вузькопрофільних спеціалістів.
Чому саме Охматдит і чому саме лікарі? Ми максимально дбаємо за тим і спонукаємо розвиватися наші громади, щоб в них було зручно, комфортно проживати. І велику частину цього займає саме здоров'я наших людей в наших громадах. Саме тут присутнє наше підприємство філія «Рідний край» Західного хабу МХП, і тут же знаходяться наші працівники, наші пайовики, які можуть привести своїх діток на обстеження.
За 2 дні лікарям вдалося всебічно обстежити близько 300 дітей Білогірської та Теофіпольської громад.
І я дуже пишаюся, що благодійний фонд МХП громаді підтримує цю ініціативу і привозить їх в наші громади. Де я ще, крім того, що є менеджером регіональним, я жителька селища міського типу Білогір'я, то я ще й депутат Білогірської селищної ради. Тому є чим пишатися.
Такі ініціативи дають шанс сотням дітей отримати якісну медичну допомогу, навіть якщо вони мешкають далеко від столиці. Благодійники наголошують, скарбничка здоров'я активно продовжує розширювати географію населених пунктів. Попереду ще 7 областей, які матимуть можливість обстежити найдорожче у житті – дітей. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Новий очільник Хмельницької РВА відвідав підприємство з виготовлення сухих сніданків у Деражнянській тергромаді. Оглянув виробничі потужності, завітав у різні цехи, відзначив сучасні технології, високі стандарти якості продукції та інноваційні методи обробки і пакування. Підприємство уже 20 років працює на Хмельниччині, зарекомендувало себе як надійного, потужного виробника та має неабиякий потенціал і надалі підсилювати економіку краю.
У такий важкий для нашої країни час виробники зазнають безліч труднощів, але продовжують демонструвати стійкість та виготовляти якісну продукцію. В результаті робочі місця для мешканців громади, податки в бюджет та розвиток економіки, наголосив Костянтин Кордонський. Дрони – одна із надважливих складових сучасної війни. Про їхнє застосування від А до Я розповіли хмельничанам бійці 5-го батальйону «Любарт» та 12-ї бригади спецпризначення «Азов». Окрім теоретичної частини була й практика. Учасники заходу спробували керувати БПЛА на спеціальних тренажерах. Чи реально здобути базові навички у пілотуванні дроном на симуляторі, дізнавалися журналісти Першого Подільського.
Перед вами дрони, коптери та спорядження, яке використовують українські військові. Бійці 5-го батальйону «Любарт» та 12-ї бригади «Азов» завітали у Хмельницький у рамках туру містами України. Тут краяни дізнались про тонкощі пілотування БПЛА. Військові розпочали із теоретичної складової.
Моя лекція на годину, лекція мого побратима на годину. Будемо розповідати від А до Я, наша презентація так називається, від А до Я, з самих початків і до того, до фактичних порад, як літати, що треба знати перед тим, як іти в військо, що підтягнути. Абсолютно намагаємося покрити повністю все, щоб люди після того, як послухали, обов'язково прийшли додому і поцікавилися тими темами, почитали більше, які вони сьогодні від нас почують.
Потім ж перейшли до практики. Бажаючі хмельничани відчули себе пілотами. Відтак здобули перші базові навички на спеціальному симуляторі.
Зараз симулятори дійсно вийшли на новий рівень і дійсно моделюється повністю фізика польоту, моделюється вага дрону, моделюється його вантажопідємність. Відповідно, на симуляторі зараз доволі чітко можна симулювати знову ж таки навантаження і то, як себе дрон буде поводити. Так, звісно, з цьому можуть виникати певні складнощі в перші рази, але знову ж таки все напрацьовується руками і годинами польоту.
Захід для цивільних. Мета його не просто проінформувати українців, а й зацікавити громадян у професії пілота дронів.
Виключно для цивільних. І для цивільних, які думають піти, так як вони прийшли сюди, вони хочуть піти в Азов, їм цікаво, тому ми приїхали їх зацікавити.
У рамках туру бійці відвідують 7 міст України. Пілот БПЛА – один із важливих складників ведення тактики бою у сучасній війні. Захисники поділились своїм бойовим досвідом та розповіли про те, як долучитись до роти безпілотних систем. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Українська мова – це не просто засіб спілкування, це код нації, її історія та майбутнє. Тому в Хмельницькому провели мовний захід, де військові, ветерани та члени їхніх родин могли покращити своє володіння солов'їною. Провели захід фахові спеціалісти. Як все було, дивіться у сюжеті.
Зранку обов'язково потрібно вітатися, задаючи питання в родовому відмінку. Доброго ранку.
А в обід ви вже маєте вітатися в називному відмінку. Добрий день.
Як правильно вітатися, ввічливо сказати «ні» чи зробити комплімент українською. Про це на мовному заході розповідала філологиня Наталія Капустинська. Жінка каже, незважаючи на складний період, українська тільки набирає популярності.
Ми бачимо позитивне в тому, що люди почали вивчати українську мову. Відбувається процес націотворення. І це наскільки важливо.
Захід, присвячений вивченню української мови, організували за ініціативи голови Хмельницької районної державної адміністрації Костянтина Кордонського. Його відвідали капелани, військові, ветерани, їх родини та бажаючі покращити свої знання.
Сьогодні обрали тему не дарма, адже було багато звернень від ветеранів, від військових про те, що після того, як вони повертаються із фронту, про те, що вони хочуть глибше і краще вивчати українську мову.
Українська мова у військовому оточенні нині вкрай важлива, кажуть фахівці. І це не лише про внутрішні переконання, але й про безпеку, адже рідна мова може врятувати життя.
Заходячи на штурми, заходячи на позиції, заходячи на російські ділянки, на російську територію, як віднайти один одного по мові, як зрозуміти, де свій, де чужий, по мові, як зберегти своє життя по мові. Бо інший раз на позиціях, коли хлопці зустрічаються і чути російську мову, значить в думках і помислах проявляється розуміння людське, що це, скоріше за все, російський ворог.
Організатори кажуть, цей захід не останній. Надалі планують продовжувати подібні мовні зустрічі, щоб допомагати кожному покращувати свою українську. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Коні – тварини, які сотнями років є помічниками людства. Колись вони були незамінними під час важкої фізичної роботи чи за необхідності пересування. Нині благородні тварини допомагають у психологічній підтримці тих, хто повернувся з фронту. У рамках проєкту «Пункт психологічних практик» поліцейські психологи постійно використовують зоотерапію як метод роботи з пораненими колегами. Так, під час візиту до місцевого кіноклубу наші захисники контактували зі скакунами, годували їх, а також спробували себе в ролі вершників. Крім того, на території конюшні живе чимало котів і собак, які теж не залишились без уваги.
Цей захід відбувся спільно з психологами Міністерства внутрішніх справ, ДСНС, Національної гвардії, Прикордонної академії та Національної поліції. Дані заходи відбуваються на постійній основі з метою реабілітації наших бійців, адже саме спілкування з нашими братами меншими тваринами наші бійці мають змогу відновитись, відволіктись і краще зрозуміти себе, краще лікуватися, реабілітовуватись в майбутньому.
Смертна кара – найвищий ступінь покарання за злочин в Україні до 2000 року. Проте мораторій на неї накладали декілька разів до остаточної відміни. У цивілізованих країнах світу вважається, що такий вид покарання суперечить правам людини та принижує гідність засудженого. Мої колеги дізналися думку хмельничан, чи вважають вони за потрібне відновлення смертної кари. Відповіді дізнаєтесь за мить у щоденній рубриці «Питання дня».
29 грудня 1999 року Конституційний суд України визнав, що смертна кара суперечить Конституції. Відтак її остаточно скасували у 2000-му. Чи потрібно повернути смертну кару, на думку містян, та за які злочини?
Я вважаю, що якщо такі злочини є, да.
А які це мають бути злочини?
Ну, наверно, вбивство, катування, издевательство, це, мені кажеться, це саме страшне. Там вкрав туди-сюди, туди-сюди, там афери якісь, то це не такі вже такі, знаєте, саме. А вже якщо життя людини ти забрав, ну, буває по-різному забувають, буває, знаєте, всяке.
Я не знаю, мабуть, це гріх, але, мабуть, так.
А за які злочини, на вашу
За які? За те, що дуже багато крадуть. Подумай за себе, за дітей, а то вже на проценти хватить. І все. А другого ж немає варіанту.
Остання інформація, яку я чув, що, наприклад, в Америці в деяких штатах спеціально скасували смертну кару, оскільки це додаткові витрати з державного бюджету, тому що такі справи потрібно більш детально розслідувати. На мою думку, от звичайне, як в нашій країні є пожиттєве ув'язнення, це набагато краще, тому що, ну, свого роду, як всі бачать, що ця людина дійсно сидить, і це як живий приклад для інших.
Ну, звісно, якщо таке великий злочин, звісно, треба.
А за які злочини, на вашу думку, потрібно?
За вбивство, за все таке.
За убийство, звісно. Треба возобновити. Ну, тяжкі злочини.
Ні за що.
Треба, звісно.
А за які злочини, на вашу думку?
<laughs> Я знаю.
Срочно зробити кару.
А за які злочини?
За те, що в нас такі правительстві, Верховну Раду треба всіх туди і всіх остальних.
Наразі це всі новини від нашої інформаційної служби. Залишайтесь з нами та дізнавайтесь ще більше цікавої інформації із офіційних сторінок телеканалу у соцмережах. Я ж бажаю вам мирного неба та лише переможних новин. До зустрічі на Першому Подільському.